Чорний принц, чемпіон та семеренки. Ці сорти яблук покупці купують частіше за інші, говорить продавець на центральному ринку Ілля Малишев.
На любий вкус. Солодкі, кисло-солодкі. Саме головне, що вибираємо по якості в першу чергу.
Каже, в цьому році попит впав, оскільки ціни кусаються.
Якщо в прошлому році яблука можна було покупати і по 15, і по 20 гривень, закупочна ціна була, і, соответственно, отпускна була 25-30, то в цьому році, извиняюсь за выражение, вже по 46 є яблука. Відпускна ціна. Ми, правда, таке не беремо, тому що воно дуже дорого. Люди його просто купляти не будуть.
Місцева жителька Анна Грудініна розповідає, яблука купує лише на ринку. Каже, тут дешевше.
Все дорожче, не тільки яблука, всі продукти. Ну, а хочеться, і вітаміна якогось хочеться.
Покупчиня Лідія Григор'єва придбала кілограм яблук за 30 гривень. Говорить, така ціна її влаштовує.
Ціна на яблука тут хороша. Взагалі, коли я ходжу на ринок, у мене свої точки, будемо так говорити. Я вже беру тільки у тих людей, яких я знаю.
В одному із магазинів ціна на яблука становить від 35 до 46 гривень за кілограм, в залежності від сорту. Пенсіонерка Наталя Душенко розповідає, така вартість для неї зависока, тому цього року яблук не купує.
Ну і тому, що пенсії маленькі, за квартиру багато платить, а вже на яблучка не остається грошей практично.
Сюди ж по яблука прийшла місцева жителька Світлана Вовченко. Каже, на ціни не скаржиться.
Я рахую, що ціни помірні на яблука. Тобто порівняно з другими цінами, там, фруктами, овочами, то можна купувати. Явно все здорожчало, але купуємо, тому що фрукти треба їсти і щось хочеться, весна, вітамінів вже не вистачає, то купую, да.
На ціни вплинуло зростання витрат на вирощування, говорить експертка інформаційно-аналітичного проєкту «Агро Перспектива» Лариса Гук.
Абсолютно все впливає. І паливо, і електрика, і газ, і зарплати працівникам від моменту, там, де це яблуко росте, де воно зберігається, перевезення і люди, які потім його продають. Потім додаємо сюди ще податки. Не забувайте про маржу, яку хоче отримати і той, хто виростив, і зберігає, і той, хто продає. Врожай був менший в силу факторів погодних, кліматичних, чинник саме погоди, засухи, там були високі температури і так далі. Він зменшив обсяг виробництва в Україні, він зменшив обсяг виробництва і в країнах Європи, звідки ми час від часу в разі недостатньої пропозиції на внутрішньому ринку могли завозити яблука.
Розповідає, яблука не здешевшують, поки не зберуть новий урожай, а їхня майбутня вартість залежатиме від його обсягів та якості. Оксана Ковтюх, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.